Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про налаштування перекладу в програмі Safari на комп'ютерах Mac. Це корисна функція, яка допоможе вам легко перекласти веб-сторінку на бажану мову. Давайте розберемося. Крок перший. Запустіть програму Safari на вашому Mac та перейдіть на веб-сторінку, яку ви бажаєте перекласти. Відкриваємо Safari. Ось у нас тут сторінка Apple. Бачимо, вона вся на англійській мові. Коли ви відкрили потрібну веб-сторінку, зверніть увагу на поле динамічного пошуку, яке знаходиться вгорі вікна Safari. Ось це поле, і бачите, тут є три крапочки. Нажимаємо на них і бачимо тут Translate Web Page і вибираємо мову, на яку треба перекласти. На жаль, українського перекладу немає в Mac, тому вибираємо ту мову, яка буде вам зручніша. В даному випадку це російська. Натискаємо і бачимо, як сторінка перекладається, тобто вже все на російській мові. Давайте виберемо якусь сторінку ще. Ось бачимо, програма автоматично перекладає кожну сторінку, на котру ми заходимо. Щоб перекласти веб-сторінку на iPhone, вам потрібно зробити приблизно те ж саме. Відкриваємо Safari, переходимо на сторінку, яку треба перекласти, нажимаєте внизу зліва на піктограму А А та обираємо пункт Translate Web Page і перекладаємо. Як бачимо, сторінку переведено на російську мову. Все готово. Дякую, що переглянули це учбове відео. До зустрічі!